Зараз знаходжуся в селі Катюжанка Київської області, Вишгородського району, мікрорайон Радіозавод, на вулиці Ранковій. Сьогодні у мене на огляд будинок по вулиці Ранкова, номер 7. Пропоную його оглянути. Вулиця з твердим покриттям, ґрунтовка, але відсипана. Поряд побудовані та проживають сусіди. Територія огороджена площею 10 соток. Будинок для великої сім'ї. Підключено інтернет, світло, вода в будинку є з власного колодязя. Будинок знаходиться в глибині двору. Прямокутна ділянка прямокутної форми. Біля будинка знаходиться колодязь, з якого й подається вода в будинок. Колодязь глибиною 13 кругів. Води вистачає, в принципі, і на постачання в будинок. Ось ви бачите, що для насоса безбашено стоїть. І, в принципі, для поліву все вистачає. До 7 кругів з водою буває. Максимум води із 13. Є лічильник день-ніч. Будинок двохповерховий. Ремонт не повністю закінчений. Криша на будинку вкрита шифером. Опалення пічне, плюс електрикою. Є така накопичувальна ємність для поливу городу. Декілька кубів. Вікна поміняні металопластикові. Оглянемо будинок з іншої сторони ще. За будинком є така от шматочок землі, зараз під садочок. Так виглядає. У дворі така гойдалка знаходиться. Отже, оглянемо будинок. Заходимо в віранда. В віранді підлога. Є погріб доволі обширний на всю площу. Там же знаходиться насос, по якому подається вода в будинок. З веранди йде така ось прихожа.
Далі сходи йдуть на другий поверх. Є ванна на першому поверсі. Пральна машина тут. Бойлер. Далі перейдемо в кімнати. Тут у нас кухня. Тут у нас кухня. Спальня. Чи дитяча. Є грубка, яка зігріває ці кімнати. Ось ця грубка, вона опалюється з цього боку. Вікна великі, світлі. Є батареї на стінах, але котла планували власники поставити перед війною, але не встигли. А зараз вже якби планують продавати. Таке місце, де з кухні можна було поставити телевізор, щось телевізор вечором дивитися з сім'єю. Вийдемо, оглянемо далі будинок. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі три жилих кімнати. Кімната зліва. Вихід на таке балконний простір. Він зашитий так по досками, але тут якби планувався капітальний балкончик бути. На цьому балкончику. Це тут гардеробна планувалася. Простір під гардеробну. Доволі такий об'ємний простір. Так, пройдемось в інші кімнати. Так, ще ось одна кімнатка на другому поверсі. Від першого поверху печі йдуть ось плиткою обкладена піч, і вона мала б теж прогріватися від першого поверху від печі. <clears throat> Ще ось одна спальня, а не зовсім завершена. Теж ось від печі бачимо обкладена кахелем стінка.
І тут теж якби двері до гардеробної заплановані. Утеплено мінватою. Так, тут у нас є ще одні двері. На поверсі запланований був санузел, обшито водостійким гіпсокартоном. Багато планів було у власників, але помінялися. Будинок підійде для сім'ї з багатьма дітьми або для декількох поколінь, яке дасть змогу комфортно проживати, не порушуючи простір життєвий один одного. На цьому місці біля входу планувалася котельня, де твердопаливним котлом мався будинок опалюватися. Почалися початкові роботи, залитий фундамент, декілька рядів виклалися, і після цього якби плани помінялись. Тому місце для котла в будинку є. Від'їжджаємо від будинку, знайомлю вас трохи з Катюжанкою. Як я казав, доволі нормальна ґрунтова дорога, відсипана щебнем. Виїжджаємо на вулицю Заводську. Тут у нас будинок багатоквартирний. Далі у нас виїжджаємо на асфальтовану дорогу. Тут зупинка маршрутки на Київ. Тут зупинка маршрутки на Київ. Ще багатоквартирні будинки, магазин, овочі, фрукти, дитячий садочок. Дитячий садочок. Там різні дитячі площадки. Тобто доволі такий активний, доволі такий насичений якими гаразними торговими закладами куточок, мікрорайончик. Далі ми їдемо по дорозі, вертаємося. Цей поворот, звідки ми виїхали тільки що. Гарна асфальтована дорога. В Катюжанці багато населення, до 5 тисяч, мабуть. Школа, поліклініка, амбулаторія, нова пошта, звичайна пошта, багато робочих роботи є, в принципі. Маршрутне регулярне сполучення з Києвом, десь 40 минут їхати до Києва або на площу Шевченка, або на Героїв Дніпра.
Є торгові заклади, типу Фора, будівельні супермаркети, кафе різні. Тобто є чим зайнятися і відпочити де. Поряд ліса, річка, Здвиж недалеко. Ось ми бачимо навчальний заклад, школа Катюжанська, чи ліцей, точніше він називається. Є ще в Катюжанці навчальний заклад коледж професійний. Клуб, парк, спортивний парк, де різні площадки спортивні різні, волейбольні, футбольні, баскетбольні, багатоповерхові будинки. Кого цікавить, телефонуйте.